Привітоси, народ, мене звати Кирило Макашов, і ви на моєму YouTube-каналі по вивченню англійської мови. Як вам мій style? Це перше питання. Новий. Ну, точніше, не новий, я так давно ще колись відоси знімав. Потім мені почали писати, що це шапочка Леніна, але це не шапочка Леніна. Цей капелюх з'явився ще в Великобританії в 1900-х роках, там, да, на початку попереднього сторіччя. І це була шапка така, капелюх для робочого класу. Да? Звичайні роботяги, вони носили такі капелюхи в Великобританії. Там газетярі, пекарі там, і так далі, і так далі. Ось, вона називається Baker Boy Hat. Baker Boy Hat. Це не шапочка Леніна, вибачте. Ці асоціації, чесно кажучи, щось якось дивні в деяких людей. Сьогодні, якщо не підписані, підпишіться, лайк поставте, бо буде все одно цікаво, і дякую, що дивитесь. Сьогодні тема MAKE і DO. В чому різниця, як це відрізняти і так далі. Тому що багато людей плутають і не розуміють, чому ми make a decision, приймаємо рішення, але ми do homework. Тобто робимо рішення і робимо домашню роботу. Фактично і те, і те перекладається як робити, але є ж, звісно, різниця. І я вам зараз її поясню, зараз ось тут закрив, бачите, картоночками, щоб не розпилялась ваша увага. Почну з make. Make, запам'ятайте, це створювати виробництво та результат. Тобто ми створюємо щось, чого не було. Ми виробляємо щось, отримаємо результат. Не просто виконуємо, а створюємо щось. Тому в нас є такі фрази, як make a decision, да? Прийняти рішення, зробити рішення. Його не було, а ти його робиш. Також make a mistake, зробити помилку. Тобто її не було, ти її створив. Це ж не виконання помилок, це створювання помилок. Make a plan – створити план. Та його не було, ти його створюєш, ти його виробляєш фактично. Make a choice – зробити вибір. Make friends – класна фраза, подружитися з кимось, знайти собі друзів. Коли ви приїжджаєте, наприклад, до іншої країни на постійне місце проживання там, ви можете make friends with new people, та? Знайомитись і одружитись, хотів сказати, подружитися з новими людьми. Make friends, ви створюєте це. Make a phone call, да? Подзвонити, якби створити це. Make a phone call, зробити телефонний дзвінок. Також make a promise. Є ще багато фраз, звісно, але я дав такі, от, які прям покажуть вам. Make a promise, та? Пообіцяти щось. Make a promise. Та зробити, створити обіцянку, дати обіцянку. Make a promise. Натомість do – це протилежна штука. Тут ми створювали, а do Це виконання. От просто собі асоціацію зробіть. Do – це виконувати, робити роботу, робити свій обов'язок виконувати, завдання якісь виконувати. Тобто do нічого не створює. Do просто працює з тим, що вже є. І ми фактично можемо сказати do homework – робити домашнє завдання, ти його виконуєш. Do the task – зробити завдання, фактично і перекладається. Do the task. Do the dishes. Фраза, яка перекладається як мити посуд. Do the dishes. Знов таки, ми ж не створюємо посуд. Ми просто його миємо, виконуємо завдання. Do the laundry. Це прати речі свої. Тобто зробити стирку, умовно, да? Пішли попрати речі. Це воно і є. Ви не створюєте речі. Ви не make some stuff. Ви просто їх, ну, прете. Do the laundry. Do your best. Класна фраза, і можете собі її записати і запам'ятати, якщо не знали. Do your best – це старатися, намагатися з усіх сил. Тобто максимально прикласти, максимально зусиль прикласти для чогось. Фактично, дослівно перекладається як зробити твій найкращий. Прикласти найкращі зусилля мається на увазі. Do your best. Do your best. Далі do a favor. Так? Зробити, як це? Зробити, вибачте мене, зробити одолження. Я не зовсім супер класно ще знаю українську, я тільки стараюся. Do a favor. Зробити, як це ж? Ні, ви мене зачекайте. Я сам, не треба мені писати в коментарях. Не треба мені ваших коментарів, я сам все перекладу. Do a favor. Do a favor. От зараз з вами буду навчатись. Do a favor українською. Do a favor – це... Думає. Зараз подумаємо разом. Do a favor. Зробити послугу. Послуга, ось воно ж. Послуга. Do a favor. Do exercise – виконувати якусь вправу, робити вправу, та do harm – це шкодити, тобто створити шкоду, зробити шкоду комусь, створити шкоду, do harm. Ну, не створити як тут, а скоріш да, зробити комусь шкоду, виконати цю шкоду для когось, погане щось зробити. Do harm. Тож, запам'ятали, make створює нове, do виконує те, що вже і так є, нічого нового він не створює. Ось така різниця. Дякую, що подивились відео. Якщо вам цікава різниця якихось ще слів, напишіть про це в коментарі. Підпишіться, якщо не підписані, ставте лайк. Сподіваюсь, ви будете зі мною вивчати англійську і популяризувати мій канал. Я хочу, щоб уроки стали дійсно популярними. Дуже вам дякую і побачимось на нових уроках. І напишіть, як вам мій лук, тому що цікаво. Побачимось.